Так, буду доробляти свого мульчера. Оце в мене цей шків, де з диска тормозного я робив свої лагуни. От другий диск. Середину от я, бачимо, зрізав. І от виходить, нам треба їх отак о. От. Оп. Отак ми їх скручуємо. І точимо отак другий ручей, будемо казати. Тут у нас шків був на цьому. Наваруємо його і робимо по висоті оцього шківа. І буде два ремня, бо виходить, я того року як от косив на картошці ще так, плюс-мінус. А от там гірчицю, де таке густе, високе, то один ремінь, виходить, буксує. Ну, треба, виходить, на півзахвата брати, а тоді да. Але якщо його є там метр, мене скільки не пам'ятаю, з чимось, то нащо мені по пів рівця ходити, якщо можна одним захватом все робити. Так, цей диск до диска приварений, а цей шків наварений. Отак. Тепер діло за малим. Проточити це все діло. Так, в общем, <clears throat> що вийшло от у нас? Це цей приводний, а це цей, де ми варили. Є там воно всередині раковина, ну то не страшно. Так. Нормально. Так як наварене. Але я думаю, що легше певно ново виточити, якби було з чого. Чим оце поки наварив, то для здуріти треба. Так, все поставив. Один ремінь в мене був, я накинув його. А одного треба ще купити. Ще тут хочу зробити защиту, бо летить, виходить, сюди в шків під ремінь хопта. І подивлюся, натяжного ролика може зроблю такого підпружиненого ще. І вже в цьому році покрашу її, мабуть, бо тут того року не було коли красити, ну, треба було вже косити, по бистрачку я її зробив. Та й таке.